Продовжуємо роботу над Defence City. Сьогодні також провели дві зустрічі з Національною асоціацією виробників зброї України та Федерацією роботодавців України, на яких обговорили основні положення наших законопроектів. Ми послухали пропозиції від бізнесу щодо вдосконалення того режиму правового регулювання, які пропонуються у відповідних законопроектах. Обов'язково врахуємо слушні з них, продовжуємо наступного тижня також зустрічі і з бізнесом, і з експертами, і з представниками відповідних міністерств та відомств, аби підготувати якомога скоріше законопроекти до розгляду в залі. Я переконаний в тому, що якщо ми об'єднаємо зусилля, ми будемо мати вже відповідний правовий та податковий режим в вересні цього року. Дякую всім, хто доєднується до обговорення наших законодавчих ініціатив, і закликаю всіх охочих доєднуватися до нашого публічного та відкритого обговорення.
По-перше, дуже хотів би подякувати взагалі за ініціативу. Власне, експорт, він давно потрібен країні, і насправді, ну, типу, от ми як компанія бачимо, що він потрібен саме в такій історії. Тобто це не просто продавати з України там технології, вироби для інших країн, тому що в нас в країні війна, і, власне, ті, хто нуждається в цих виробах, це, власне, ми і є, наша країна. Тому, в першу чергу, це якраз для нас, це можливість запуск виробництва за кордоном, для того, щоб країни з-за кордону закуповували ці самі вироби, які ми виробляємо в Україні, для України. Ми вже зараз працюємо з різними країнами по різним моделям. Це насправді дуже круто, що нарешті, так, пройшло 3 роки війни, але все ж, нарешті інші країни включилися в допомогу Україні саме тим, що треба Україні, тобто тим, що виробляється, власне, в Україні українськими компаніями. Але, звісно, що наступний логічний крок – це вони хочуть, щоб ми це все виробляли в них, і вони за свої гроші купляли в своїх компаній, ну, в компанії своєї країни те, що треба Україні. Тому що вони тоді залишають податки собі в країні, ну і так далі. Це можна зрозуміти, це, власне, інтереси і інших країн. Якщо вони нам допомагають, це має бути двостороння історія. І те, чим ми можемо ділитися, це саме виробництво, це технологічне розуміння війни, це розуміння застосування, і те, що може дати ВПК, це, власне, самі виробництва, самі знання. Також хотілося б сказати по критиці проекту. Да, там є оця історія про таку умовну амністію для підприємств ВПК. Те, як я спочатку її сприйняв, ми в компанії теж відреагували як щось негативне, тому що це дуже важлива історія, щоб А ті, хто ведуть діяльність недоброчесно, власне, отримували своє справедливе покарання, тому що якщо ми робимо амністію для всіх просто так, тому що вони роблять щось для війни, то в результаті ми отримуємо недоброчесну конкуренцію, і ті, хто, власне, крадуть на війні, будуть завжди вигравати у тих, хто працює чесно. Тому ми 100% виступаємо за відсутність цієї амністії, просто по факту працював на війну. Але те, що сьогодні почули, те, що почули, ну, от як виглядає насправді позиція, і, ну, отримали розуміння, що це можна переписати так, щоб і антикорупційні організації, і виробники, щоб всі сприймали це однаково, ну і правильно. Ну, це насправді дуже класна позиція. Там ті моменти, які були озвучені, вони дійсно важливі, ну, тому що дійсно на початку війни багато хто там, не отримуючи якийсь дозвіл, створював якусь штуку, яку потім назвали зброєю, і вона йшла на фронт і вбивала росіян, приносила користь. Але, звісно, зараз за це, ну, карати цю людину – це просто ідіотизм. Тут зрозуміла історія. Якщо ми кажемо про фінансові махінації, якщо ми кажемо про там зловживання на закупівлях, якісь корупційні ризики, тут це неприпустимо. Звісно, треба просто це прописати в документі, і тоді, я впевнений, і громадськість, і виробники, всі будуть згодні, і цей проект прям піде, залетить, і дійсно Україна почне експортувати безпеку. Ну, власне, якщо казати про нашу компанію, то це реекспортувати, тобто виробництво там, постачання в Україну. В результаті за іноземні гроші Україна отримує те саме, що купувала би за свої. Власне, це вважаю прекрасно.
Звичайно, перш за все, хотілося б подякувати ініціаторам цього законопроекту. Звичайно, він не ідеальний, але мало який законопроект є ідеальним, коли він вноситься до Верховної Ради. Для цього є відповідні процедури, відповідне консолідоване висування позицій до другого читання, консультації з виробниками, з бізнесом, з колегами по залу парламенту. Тому навіть ця ініціатива показує, що є політична воля в наших народних депутатів, в наших міністерствах та відомствах, які долучаються до цієї розробки для того, щоб справді змінювати на кращі умови роботи нашого військово-промислового комплексу. На жаль, ми за 3 роки бачили багато такої бюрократичної пасивності, навіть ті логічні речі, які зараз записані в цьому законопроекті, просто не вдавалося внести до якихось інших нормативних документів. Тому, реагуючи на ту суспільну думку, яка формується навколо законопроекту, на ті різні голоси, я хочу сказати, що ми, як ВПК, повністю його підтримуємо. Ми проти якихось знаєте, комсомольських гасел навкруги цього законопроекту. Ми проти безвідповідальної позиції, огульної критики, яка просто похоронить цю здорову ініціативу. Я хочу сказати всім учасникам цієї дискусії, в тому числі і активістам, в тому числі і тим антикорупційним громадським організаціям, які зараз накинулись на авторів, що ви також запрошені до цього круглого столу, ви також запрошені до дискусії. Ми, як бізнес, будемо тільки радіти, якщо інтереси суспільства, громадського суспільства, тих ініціатив, які це громадське суспільство просуває, вони будуть збалансовані, тому що, врешті-решт, ми у ВПК працюємо заради України, заради українців, заради того, щоб в наших Збройних сил та інших сил оборони було більше зброї та боєприпасів. Тому я хочу сказати, що цей законопроект потрібен, він повинен перетворитися в закон. Ці норми, які деякі не влаштовують і нас, не влаштовують громадянське суспільство, повинні бути унормовані. Ми бачимо, що і Міноборони, і народні депутати, вони відкриті до цього діалогу, вони запрошують для вираження позицій підприємств ОПК, вони сприймають нашу критику, вони сприймають ті поправки, які ми готуємо. Ми в нашій асоціації, в NAUDI, зараз працюємо над узгодженням поправок серед наших членів. Ми враховуємо їх рекомендації, те, що ми сьогодні почули з діалогу з паном Гетманцевим, з Міністерством оборони, що ці пропозиції чують, з ними погоджуються, їх вважають раціональними і, в принципі, і автори закону, і Міністерство оборони відкриті до діалогу з представниками ринку, тобто з представниками військово-промислового комплексу. Ми підготуємо на початок наступного тижня всі наші пропозиції, ми оформимо їх в якості поправок до другого читання і, звичайно, будемо враховувати в цих поправках як інтерес індустрії, так і інтерес суспільства. Повірте мені, ВПК зацікавлена, як може жодна інша галузь, в тому, щоб наше суспільство було захищено і наші виробники, наші добросовісні виробники були захищені від всяких маніпуляцій, чи від того, щоб недобросовісні виробники, які хочуть замість того, щоб виробляти, грабувати нашу країну, не понесли наказання. Але тут потрібно шукати баланси, тут потрібно розуміти, що дуже багато кримінальних справ заводиться просто навіть проти підприємств ВПК, їхніх керівників, щоб просто, ну, вибачте, подоїти їх і все ж таки виграти війну і зберегти Україну. Це є пріоритет. І з огляду на цей пріоритет нам треба шукати компромісне рішення.
По-перше, я хочу подякувати, що проводять такі активні зустрічі з учасниками, виробниками оборонного сектору України, тому що на сьогоднішній день я вважаю, що виробники озброєння – це найбільший пріоритет для розвитку економіки, для захисту нашої держави. І, звісно, ми ще обговорювали пару років тому доцільність створення подібного проєкту, як Defence City. І я радий, що нарешті прийшло це від обговорення до якихось практичних кроків. Звісно, завжди є одні очікування, і як ми бачимо, що суспільство може по-різному реагувати, коли вони не знають, ну, більшість не знає деталей щодо впровадження і змін до законопроєктів для того, щоб оборонка України могла розвиватися і стала однією з перших взагалі не тільки в Україні як сектор, а й у світі. І я дуже радий, що для цього перші кроки, і дійсно треба спілкуватися для того, щоб пояснювати ці зони сірі, які незрозумілі, особливо там активістам. Треба цю комунікацію проводити. Я вдячний, що збирають підприємства, збирають асоціації, збирають об'єднання, і ми раді долучитися для того, щоб поділитися своїми очікуваннями, своїми баченнями, своїми пропозиціями і рекомендаціями для того, щоб покращити по факту всі законопроекти, які залучені для створення цієї зони Defence City.